Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Українські захисники протягом минулого тижня звільнили 1 квадратний кілометр української території на Бахмутському напрямку. Місцевий житель Дружківки власноруч ремонтує колодязі у місті. Гроші на будівельні матеріали донатять люди. У Дніпрі діти-переселенці з Донецької області робили листівки для поранених військовослужбовців.
Під ворожими обстрілами росіян протягом доби перебували Авдіївка, Часів Яр, селище Нью-Йорк, села Галицинівка та Малинівка, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
По Нью-Йорку окупанти вдарили з артилерії, пошкодили 5 приватних осель. Ще два будинки пошкоджено в Галицинівці. Крім того, сьогодні близько 5 ранку під вогонь російських нападників потрапило промислове підприємство в Торецьку.
Тричі російські окупанти відкривали вогонь по Курахівській громаді. Зі ствольної артилерії вдарили по селах Дальне, Дачне, селищах Гостре та Курахівка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його даними, травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає. На Бахмутському напрямку росіяни намагаються стримати просування вперед українських військових, повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Також ворог безуспішно пробує відновити втрачені позиції у районах Оріхово-Васильківки та Кліщіївки.
На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів противника постраждали понад 15 населених пунктів. Серед них Міньківка, Бахмут, Часів Яр, Миколаївка, Кліщіївка, Курдюмівка Донецької області. На Авдіївському напрямку артилерійських обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів. Серед них Очеретине, Степове, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Невельське Донецької області.
За даними Маляр, українські захисники протягом минулого тижня звільнили 1 квадратний кілометр української території на Бахмутському напрямку. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Тут у меня вот лестница, лестница, броды. Все вот у меня вот такое есть, шланги. Обязательно лопата, каска. Нет, каска самая обязательная у меня. И колодцы чищу, либо раскапываю. И, ну, желательно смотрю в тех местах, где большое скопление людей.
Таке спорядження завжди в автівці чоловіка. Житель Дружківки Валентин ремонтує та чистить колодязі в своєму місті та навколишніх населених пунктах. Російські війська обстрілюють водогони, тож вода в кранах містян є не завжди.
В прошлом году, если бы вы глянули, здесь очередь шли с тачками, люди вот там вычерпают и нет. А это все-таки помощь. Там еще выше есть колодец.
Колодцы, конечно, спасают.
Кто-то взялся, какой-то волонтер, наверное, или кто, ремонтирует колодец. Он заброшенный вообще был. В этом году, слава богу, хорошо с водой. А в том году воды вообще не было. Носили воду с колодца. Так что, я думаю, колодец это не лишнее.
Такий вигляд мав колодязь 2 тижні тому. Валентин встановив на нього такі стойки, зробив їх власноруч, прилаштував вороток, щоб можна було вішати відро, пофарбував та почистив колодязь від ґрунту.
Вот это вот с правой стороны, вот это все, что есть с правой стороны, это все весь чернозем, мы это все достали с колодца. В этом колодце были раскрыты швы, и со швов все потянуло колодец. Здесь мы уже швы все запенили и забетонировали вот отмостка.
Гроші на будівельні матеріали збирає серед підписників в соціальних мережах. За донати людей купує необхідне обладнання.
Я вот купил ведро, цепочку, трос. За вот эти все штуки, это мне обошлось 750 гривен. Это опять же, что у меня люди задонатили. Вот мои друзья, те подписчики, дружковчане.
У дворі Валентина теж є колодязь. Сусіди часто зверталися до чоловіка з проханням набрати води. Тоді й вирішив, що потрібно обладнати більше колодязів у приватному секторі для потреб людей.
Я видел в их глазах неудобство, что они не хотят меня беспокоить. И, ну, это часто такое было, что люди, вот, допустим, приходят, и они дискомфорт какой-то чувствуют. Есть на данный момент у меня очень такое...
Згадує, як вирішив відновити перший колодязь.
Походил по людям возле этого колодца, которые живут, и люди сказали, да, говорят, вот было бы хорошо восстановить, но это очень дорого стоит. Здесь живут в основном старики, молодежь повыезжала, на пенсию мы его не восстановим. Я говорю, не переживайте, я сниму видео, выложу в интернете, вдруг наши местные, то есть люди увидят те, которые за границей находятся, и здесь по месту, и нам помогут восстановить. И так люди мне задонатили, я восстановил один колодец, потом почистил другой, там где было полметра воды, колодец восстановил, там сейчас воды добавилось, люди очень довольны. Вот. И вот так вот по чуть-чуть, по чуть-чуть все это и пошло.
Повністю відновити занедбаний колодязь, каже Валентин, коштує близько 10 тисяч гривень. Надалі планує побудувати в Дружківці новий власними руками.
Сделать общий колодец. Там раньше везде стояли колонки, но колонок уже нету уличных. С нуля, да, сделать колодец для людей, сделать вот подобие такого, только это будет 500-я труба и будет ведро желонка большого диаметра.
Мало. В общем, получается как, очень мало она идет, очень мало получается вода идет. Я спасаюсь как? Это колодец у меня насос маленький, да? На чердаке установил емкость. Туда заливаю воду, туда, значит, ну и сброс, чтобы не перекачивать. И она у меня идет.
Своїй громаді відремонтував та почистив Валентин ще більше 10 колодязів. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.
На Лиманському напрямку противник готується до перегрупування військ, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Росіяни продовжують щоденно обстрілювати населені пункти Луганщини, йдеться у заяві речника Генштабу Павла Ковальчука.
На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Надії, Твердохлібового Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новоєгорівки Луганської області. Артилерійських обстрілів противника зазнали понад 10 населених пунктів, зокрема Кармазинівка, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Білогорівка Луганської області.
Зведена тактична група «Адам» показала, як напередодні на Лиманському напрямку виявила та уразила танк окупантів. Відео військовослужбовці опублікували на своїй сторінці у Фейсбук.
Андрій на псевдо Дунай родом з Ізмаїлу. Моряк у цивільному житті був у рейсі, коли почалось повномасштабне вторгнення.
Повернувся я 5 квітня, 12 квітня я вже попав в Національну гвардію. Пішов сам до воєнкомату, моряки були не потрібні. Там поінтересувалися, що я ще вмію. Сказав, що зв'язок – це моє хобі. Займаюся радіоспортом, займався. Ну, попав так в зв'язок в Національну гвардію.
У січні Андрій потрапив на Донбас. Найбільше роботи, каже, коли підрозділи заходять на передову та повертаються з неї.
Моя задача – забезпечити стабільний і якісний зв'язок між підрозділами при виконанні бойового завдання. Ми встановлюємо та демонтуємо наше обладнання. І якщо тебе помітили, в тебе починають стріляти. Хочеться якнайшвидше це встановити і спрятатись. Але розумієш, що якщо ти не встановиш якісно і правильно, то тобі прийдеться вернутися і зробити це знов.
А ще одне з його завдань – навчати бійців цим зв'язком користуватись. І тут, додає Андрій, іноді треба докласти чималих зусиль, бо боронять країну люди різні, а тонкощі використання техніки мають знати усі.
Кто-то техник, кто-то рядом филолог, кто-то доктор, который воюет, бегает с автоматом. И иногда очень тяжело объяснить человеку, не так, чтобы он заучил там, да, две функции, а так, чтобы он эти две функции вспомнил, когда рядом с ним разорвалась мина, его контузило, ему плохо, чтобы он вспомнил, что он должен сделать, как он должен это сделать, чтобы выйти на связь, чтобы эта связь работала.
У родині до його вибору захищати батьківщину, каже гвардієць, ставляться з розумінням. Воює його молодший брат, дружина, волонтерка, інструкторка з тактичної медицини.
Ця фаза війни, давайте так, вона поміняла все. І скоро це теж не буде. Я себе готую на кілька років вперед.
Служити, працювати, а не так, що там до зими там, чи до слідчого літа повернутися додому.
Та про повернення додому, зізнається, все ж мріє, а також до свого судна і екіпажу, і моря, в якому не буде ворожих кораблів. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.
12 година. У Дніпровській науково-технічній бібліотеці на майстер-клас з виготовлення листівок збираються діти-переселенці з Донеччини. 13-річна Поліна, переселенка з Бахмута, згадує, як виїжджала з міста.
Это было очень быстро. Нам просто сказали с сестрой родители собирать вещи, потому что мы вот 5 минут нам собрать вещи, и мы уезжаем. Мы уехали. Было грустно. А сейчас у меня разбомбили дом. Города тоже почти нет.
Робить листівку для військових 12-річний переселенець з Дружківки Максим. Каже, сподівається нею надихнути українських воїнів.
В Дружківці поки нічого не було, тільки бахи були, а так все добре було. Зараз роблю квіти. Потім зроблю стебли, а потім приклею для ЗСУ, щоб швидше визволили.
Діти вирізають з картону мапу України. Її будуть оформлювати за допомогою пластиліну, кольорового паперу та соняшникового насіння, а також прилаштують батарейку зі світлодіодом.
Це буде не просто творчий майстер-клас, це таке поєднання творчості, наукових експериментів і національно-патріотичного спрямування. Розповіли дітям сьогодні про дату, пам'ятну дату 29 серпня. Звісно, це така історія адаптована під їхній вік, що трапилось 29 серпня 2014 року, що це день пам'яті загиблих захисників України.
Тематичні зустрічі для переселенців у бібліотеці проводяться не вперше, каже директорка Ірина Перепелиця.
З початку війни у нас ці заходи регулярно проводяться кожного тижня. Один-два заходи на тиждень ми проводимо. І проводимо не тільки для дітей, а й для родин дітей. З родини свята проходять і заходи, і майстер-класи, і воркшопи.
Ірина додає, за майстер-класи діти виготовили 11 листівок. Їх відвезуть пораненим військовим у шпиталь. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Анна Білоус навчається у Кремінській художній школі вже 5 років. Навіть під час вторгнення, коли школа була вимушена переїхати, навчалась онлайн та брала участь у різних конкурсах та виставках.
Нині ми навчаємось у онлайн режимі. З цим є великі складнощі. Вчитель не завжди може побачити та зрозуміти усі твої помилки через екран якогось гаджету.
Анна розповідає, її родина виїхала з Луганщини до Києва після того, як снаряд окупантів влучив перед їхнім будинком.
Ми приймали участь у багатьох всеукраїнських, обласних конкурсів за період онлайну. А навіть кілька разів наші роботи відправляли на виставку у Лондоні «100 картин дітей незламної України», виручені кошти з якої пішли на благодійність. Дуже сподіваюся, що після перемоги я ще зможу повернутися на рідну Луганщину та малювати її чарівні пейзажі.
Керівниця школи Світлана Гарькавець розповідає, до вторгнення учні та викладачі школи були постійними учасниками українських та міжнародних виставок.
Наші діти під керівництвом наших викладачів. На той момент у нас навчалися 140 дітей. Працювала група для дорослих, і ми працювали 7 професійних викладачів. Ми мали високий рейтинг по вступникам. Роботи наших дітей тричі експонувались у Верховній Раді України. Готувалися виставки до Києва у березні 22-го року, до Грузії, до Угорщини влітку 22-го.
У навчальному 2022 році у школі викладали дистанційно. За словами Світлани, матеріальну базу закладу втрачено.
Будівля школи пошкоджена, вибиті всі вікна, всі двері, а все наше майно, і оргтехніка, і меблі, і дитячі матеріали, і художні повністю, на жаль, розграбовано.
У листопаді 2022 року роботи 21 учня школи були представлені у Австралії. Двічі картини учнів та викладачів презентували у Лондоні, у червні – в Албанії.
Наші діти беруть участь постійно у різних конкурсах різних рівнів. І цього року, 22-23, 71 робота наших дітей взяла участь у 2 міжнародних, 6 всеукраїнських, 4 обласних та 3 регіональних конкурсах.
У школі продовжують навчання 63 дитини. Заняття проходять онлайн.
Ми зараз працюємо ще більш натхненно, щоб не розгубити себе, свій колектив і підтримати наших дітей. Дуже сподіваємось, що скоро ми нарешті повернемось додому, на свою Луганщину. Ми під час війни дистанційно закінчили 21-22 навчальний рік.
За словами Світлани Гарькавець, працювати дистанційно важко, але школа надалі продовжує мистецьку освіту та розвиток дітей з Кремінної.
І
Данила Черниченко, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.